Найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, добру новину, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог любить кожну людину. Бог настільки сильно полюбив нас, що Він послав свого народженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть. А для чого? Для того, щоб нас примирити із собою. Для того, щоб нас спасти від гріхів. Тому що всі ми є грішні, нема праведного ні одного. А Ісус прийшов на цю землю кликати до покаяння не праведних, а грішних людей. І всі ми, люди, потребуємо прощення гріхів і спасіння душі. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос нашу вину всю, нашу вину взяв на себе і повністю заплатив за усіх людей. Но спасуться не усі. Чому? Тому що не всі мають віру. Ісус сказав, не кожен, хто каже Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Бог є любов. Бог не хоче, щоб людина помирала і йшла в пекло. Тому Ісус Христос приніс себе в жертву, проливши святу невинну кров на Голгофському хресті. Господь Ісус, Він прожив життя, яке ми з вами не в змозі прожити, і помер смертю, на яку заслуговуємо всі ми. Ми є грішні і заслуговуємо на покарання. Розплата за гріх – смерть. Це є вічна розлука з Богом, без всяких мук, страдань і сльоз. Но добра новина, що кожен, хто покається в своїх гріхах і увірує в Ісуса Христа, прийме Його любов, прийме дар життя вічного, який Бог дарує всім людям. Бог її простить і спасе. Дорогі люди, Ісус Христос сказав, як було за днів Ноєвих, то буде так само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж поки того дня, коли Ной увійшов до ковчегу. Прийшов же потоп і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, вогонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син Людський з'явиться. Ісус Христос попереджає, що Він прийде тоді, коли ніхто не буде Його чекати. Ніхто не знає, коли прийде Син Людський. Ні ангели, ніхто, тільки Отець. Багато у нас часу вже немає. Час обмежений. Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися.
Отож, дорогі люди, задумайтесь над тим, де ваша душа буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Як написано, бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, а серцем будеш вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Спасайте свою душу, спасайтеся від будучого Божого гніву, сховайтеся в Ісусі Христі. Він є наш заступник, Він є наш Спаситель, Він єдиний шлях до Бога. Ісус єдиний посередник між Богом і людьми. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах рукою збудованих, і Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський він рід створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив креслення доби й границі замешкання їх, щоб Бога шукали, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бог недалеко від кожного з нас, і Він стукає в твоє серце сьогодні і кличе: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Люди намагаються знайти спокій в алкоголі, в наркотиках, в багатстві, в жінках і багато чого іншому. Но спокій, мир тільки дає Ісус Христос. Спасіння душі дає тільки Ісус Христос. І це не можна заслужити ніякими добрими справами. Це не можна купити ні за які великі гроші. Це можна лише прийняти вірою. Це є подарунок. Бог дарує життя вічне в Христі Ісусі. Кожен, хто повірює в Господа Ісуса Христа, той спасеться. Дорогі люди, Бог закликає, перейдіть до Нього, покайтеся в своїх гріхах, визнайте свою провину перед Богом, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Читайте, віруйте, все, що там написано, і виконуйте. І Бог буде вам допомагати. Бог буде вас благословляти. Коли в вашому житті будуть сімейні обставини скрутні, коли дружина з чоловіком будуть сваритися, взивайте до Бога, Бог допоможе, Бог направить. Коли в навчанні вас не буде получатися вчитися, просіть Бога, Бог допоможе. Тому що Бог любить людей, Він турбується про людей. І Він хоче спасти кожну душу. Моліться за Україну, моліться за нашу владу, моліться, просіть Бога милості, щоб Бог помилував Україну і зупинив цю кроваву війну.
Дозвольте, я помолюся за вас. Господи Боже наш, ми благаємо Тебе за Україну. Ми просимо Тебе за народ України. Спаси, помилуй, зупини війну. Хай буде ім'я Твоє прославлене і звеличене, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, дорогі люди. Хай Бог вас благословить і береже. Амінь.